Державна службовиця відділення обліку мобілізаційної роботи першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування Валентина Гусарова обговорила із фахівцями кадрових відділів органів місцевого самоврядування, організацій, установ та підприємств важливість військового облікового документу посвідчення про приписку до призовної дільниці.
Про цей військово-обліковий документ. Багато років він в нашому територіальному центрі, колишньому військкоматі, має отакий от вигляд. Невеличка така книжечка, але досить ємка і змістовна. Тому що цей документ ходить за молодою людиною до досягнення нею двадцятисемирічного віку. Тобто в шістнадцять років або сімнадцять, оцей період, людина отримала оцей документ, посвідчення про приписку до призовної дільниці, відповідно, маються номер, вписується обов'язково, дані людини, її фотографія, я взяла чистий, щоб нічого не показувати. Відповідно, взяття на облік проставляється, результати приписки і призову, все це відмічається. Такий документ може містити штампик ще Комсомольсько-Козельщинського О М В К, коли ми були гуртом, тоді Горіш, Горішньоплавнівський О М В К, О Т Ц К та С П і нарешті перший відділ Кременчуцького Р Т Ц К та С П. Штампи, печатки є дійсними. Якщо ми проводимо звірку, на сьогоднішній день ми не маємо такого штампа, щоб ми оцю звірку, ми вписуємо от руки, отут, де особливі от відміточки, вписуємо число, звірка проведена, ставимо підпис свій, і цього достатньо. Достатньо для ЦНАПа, достатньо для місця роботи.
Валентина Гусарова вкотре закликала фахівців кадрових служб звертати увагу на граничний вік призовників.
Немає вже призовників дев'яностого року народження, першого і так далі. А ще у тих раніше, буквально тиждень назад був призовник сорок років, да? Ну, смішно.
Також Валентина Гусарова наголосила, що процес приписки громадян до призовних дільниць триває щороку і виконується навіть в умовах воєнного стану.
Навіть на е, тих рай... областях, які на сьогоднішній день зазнають постійних обстрілів, все одно цей процес відбувається. Він не відбувається тільки на деокупованих областях. У нас оцей документ отримують в той же день, як пройшли приписку. Ця процедура одного дня. Прийти сюди, пройти медичну комісію. Військово-лікарська комісія визначає ступінь придатності до служби. Ми все це розносимо, протокольно вписуємо, така справа оформлюється. І в той же день засідання комісії міської з питань приписки Відповідно до розпорядження міського голови, і отримують молоді люди приписне посвідчення.
Посвідчення про приписку до призовної дільниці необхідно парубкам призовного віку для вступу на навчання. Також в умовах воєнного стану його перевіряють на перетині кордонів в межах держави та загальнодержавних.
Хлопці цікавились, а можна виїхати? Можна, якщо вам немає вісімнадцяти років, ви можете виїхати, але до, до паспорта громадянина України для виїзду за кордон треба мати іще оцей от документ, який засвідчує, що ви взяті на військовий облік. А вже Державна прикордонна служба, керуючись своїми установками, і таке також було, тому що до нас доходила така інформація, так, наприклад, за місяць чи за два до вісімнадцяти років, та ні, ми тебе не випустимо. Минулого року ті, хто закінчив школу і визначився для себе, що він буде навчатися за кордоном, сюди приходили такі батьки разом з дітьми, приносили документи. Вони цікавилися, ми можемо виїхати? Да, можемо. Вони виїхали. Виїхали? Виїхали. І навчаються там. Ті, хто прагнув виїхати, маючи вісімнадцять плюс, вони зверталися до нас також із заявами, докладали пакети документів про вступ на навчання там, про сплату навчання, ну, багато чого. Ми довідку видавали. Термін дійсності такої довідки, він складає шість місяців. Але Державна прикордонна служба – це інша служба. Вона нам не підпорядковується. І одиниці тільки виїхали по таким довідкам. Один хлопчина по обміну між університетами Києво-Могилянкою і Карлов, Карловим університетом Прага виїхав на літні курси і там залишився, далі продовжив навчання. І ось буквально <clears throat> не так давно виїхав призовник моряк, роботодавець якого є в Греції. Він отримав на руки контракт, отримав пакет документів, але ж коли він <clears throat> намагався перетнути кордон, його не пропустили, тому що не було відміточки отут в приписному. Телефоную весь, ну от що мені робити? Кажу, ну приїжджай. Раз уже на це прийшло, приїжджай. Довідка на руках, всі документи на руках, пакет документів. А от нема записів документів у цьому військово-обліковому. Завернули. Без цього документа ні працевлаштування, ні здійснення певних ем, цивільних правочинів, зміна місця реєстрації, Подальше, певні акти купівлі-продажі, вони неможливі.
Фахівцям кадрових служб державна службовиця навела кілька прикладів помилок ведення документообігу, а також наголосила на важливості внесення запису про військовозобов'язаних або призовників до бази даних Єдиного державного реєстру для взяття на облік.
При працевлаштуванні ви надис- надсилаєте нам відповідні по- повідомлення. Е, Я дуже прошу, якщо у вас таких молодих людей іде декілька, то робіть, будь ласка, супровідно. Ось я вам буквально покажу, ось ось звільнена оця молода людина, а отут вона прийнята. Та ж сама людина. Ці повідомлення, вони передбачаються чинною постановою, як і попередніми постановами. Але отут спрацював людський фактор. Третій відділ, ми є першим. Відповідно, по базі пере- пробито. Е, якщо надсилається для звірки, надійшли нам документи, зробити звірку по призовнику, все, ми опрацювали цей пак- пакет документів, супровідно написали. Те, що стосується другої сторони, ми все це передали, собі примірник залишили. Це також робиться. І ще одне, на що я хочу звернути вашу увагу. Можливо, ті, хто поближче сидів, побачив отут якийсь номер. Да? Є номер отут приписного посвідчення, він п'яти-шестизначний, а тут дуже багато цифр. Що це за цифри? А це те, що на сьогоднішній день створений єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних резервістів. І вже оці молоді люди, які в цьому році пройшли приписку, вони внесені до цього єдиного державного реєстру. У вас в вашій документації на сьогоднішній день є, бо вже мене питали ті, хто веде облік призовників, а де нам взяти цей номер? А він величезний, там п'ятнадцять знаків в ньому. Оце вони вже є в базі. І тому ті, хто приїздить і стає отут на облік, <clears throat> я перевіряю через базу. А чи є вони в базі взагалі, в єдиному державному реєстрі? Тому що процес, зрозуміло, це кропітка робота, і я розумію, що хтось вніс більшу частину, хтось ще не вніс, але бувають такі умови, коли ну, потрібно перевірити. Взагалі, людина десь є в цьому реєстрі чи немає. Оцей ВІН-код, він як ідентифікаційний код для кожного військовозобов'язаного. Тому коли у вас постане оце питання нагальне, а де нам їх взяти, тільки загальна звірка.